Ось тут позаду мене на Гданцівській греблі сьогодні в день купалися троє неповнолітніх хлопчиків. А через сильну течію малих почало затягувати під воду. У мене першого затягувати почало. Рома намагався схватити мене за ногу, хоча б він вилетів за мною одразу. Він ще тримався тоді за дамбою. Ну, пошла волна його, то есть там Їм на порятунок кинувся випадковий перехожий, якого покликали, а коли діти почали тонути. Я їхав по мосту і мальчик вибіжав на дорогу. Сказав, dai, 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 що тонуть два пацана. Я зупинився і побігав сюди. Він колягу большую. Взял гірку, п ял п ял. Тільки почали вже грібки з каряга, з такими да. пацанами сюди напасники аркадики. Ми попали під под мы ми всі уйшли повідомлення. На жаль, одного з хлопчиків 12 років врятувати так і не вдалося. Медики намагались реанімувати його. На провели жаль, дитина загинула.